Привіт! Я Юліана, викладачка онлайн-школи англійської Green Forest. Зараз у вас буде шанс перевірити свій рівень англійської у форматі швидкого тесту. Я підготувала для вас дев'ять запитань для рівня B два Upper Intermediate. У вас буде п'ять секунд, щоб обрати правильну відповідь. Якщо не встигаєте, тисніть на паузу. Готові? Поїхали! Питання один. Виберіть правильний переклад. Студенти, ймовірно, почуватимуться схвильовано перед важливим екзаменом завтра. Students are likely to feel nervous, usually feel nervous, by and large feel nervous before a big test tomorrow. Говоримо ми про майбутнє tomorrow, тому нам потрібна фраза із майбутнім значенням. Правильна відповідь – Students are likely to feel nervous before a big test tomorrow. Be likely to використовується, щоб сказати, що щось ймовірно трапиться. І в цій конструкції не забувайте про дієслово to be. I am likely to remember, he is likely to forget it, they are likely to feel nervous before a big test. У нас тест не big, всього дев'ять запитань, і я сподіваюся, ви зможете відповісти на всі дев'ять. I hope you can answer, you will can answer, you will be able to answer all nine questions. Правильна відповідь – I hope you will be able to answer all nine questions. Варіант A – you can answer questions – ти можеш відповісти на всі запитання, показує теперішній час і вашу здатність щось робити загалом. У нашому випадку йдеться про майбутнє. Ось ви зараз будете дивитись і зможете далі відповідати. Варіант B – це граматично неправильна конструкція. І, здавалося б, майбутнє – це will. І зі стандартними дієсловами Future Simple так і будується I will do it. Проте з модальним can це неможливо, тому що в англійській ми не можемо ставити will перед can. Для вираження майбутнього вміння використовується фраза be able to. I will be able to do it. Я зможу це зробити. Нюансів у темі модальних дуже багато. І ось, наприклад, на рівні Upper Intermediate вивчаються такі нюанси, як вживання be able to, і ще й у різних часах. Нюанси є, проте дуже легко розібратись, якщо ви вивчаєте ці теми з професійними викладачами. Тому запрошую вас у нашу онлайн-школу англійської Green Forest. У закріпленому коментарі ви знайдете лінк на безкоштовне пробне заняття. Наші менеджери допоможуть підібрати комфортну для вас групу за рівнем та часом навчання. Питання три. Перекладіть речення. Коли ми приїхали в аеропорт, він зрозумів, що залишив паспорт вдома. When we had arrived at the airport, he realized he left his passport at home. When we arrived at the airport, he realized he had left his passport at home.
І правильний переклад When we arrived, he realized, past simple, he had left, past perfect. He had left his passport – ця дія відбулась перед тим, як вони приїхали в аеропорт. І ось, власне, past perfect допомагає зрозуміло показати послідовність подій. Спочатку залишив паспорт, потім приїхав в аеропорт. Ще приклад. Спочатку я підготувала всі запитання, і потім ми відзняли це відео. I had prepared all the questions before we filmed this video. Номер чотири. Оберіть правильний переклад. Я зацікавлений у вивченні нової мови. I'm interested in, interested at, interested on learning a new language. І правильна відповідь I'm interested in learning. Запам'ятовуємо правильний прийменник in та використання герундія після нього. To be interested in doing something. Напишіть нам в коментарях, щоб попрактикувати цю конструкцію What are you interested in doing? Наступне питання про умовні речення і коротка історія для контексту. У вашій компанії вчора був Zoom-мітінг, але ви не доєднались, тому що ви про нього не знали. If I had known about the meeting, I would attend it. I would have attended it. I would have attended it. Правильна відповідь If I had known about the meeting, I would have attended it. Тип conditional у нашому контексті третій, тому що ми говоримо про минуле. Мітінг був вчора, і ви на нього не прийшли також вчора. Структура третього conditional if plus past perfect, if I had known, would have and past participle. I would have attended. Зверніть увагу, would have. Тому варіант C не підходить, бо граматично неможливо після would поставити будь-яку іншу форму, окрім інфінітиву. Питання шість. Оберіть правильний іменник. The purpose, aim, goal of the meeting was to discuss the new strategy. І правильна відповідь – the purpose of the meeting. Всі три слова означають мету, проте є відмінності. Purpose – це причина, чому ви щось робите. Як в нашому прикладі the purpose of the meeting, тобто причина, чому зібрався мітинг. Aim – це напрям, в якому ви рухаєтесь. Наприклад, his aim is to learn English for professional purposes. А ось goal означає конкретний результат або ціль. My goal is to speak English fluently. Тож підсумуємо. Purpose – навіщо, чому? Aim – намір, напрямок і goal – ціль. Питання сім. Перекладіть речення. Зазвичай я стрижу волосся раз на два місяці. Usually I cut my hair. My hair is cut. I have my hair cut once in two months.
Теоретично всі три варіанти можуть бути правильними, проте лише один звучить природньо. І це варіант C. Давайте розбирати. Варіант A показує, що ви самостійно це робите, тобто берете ножиці і підрізаєте кінчики. Якщо ви це робите не самі, потрібен пасив. Проте звичайного пасива, як у варіанті B, моє волосся підстригають, недостатньо. В нашому прикладі мова йде про послугу, яку для вас робить хтось інший, наприклад, в салоні, і ви за це, ймовірно, платите. Тому тут потрібен causative passive. Causative, бо дослівно I cause the action to happen. Структура causative passive наступна. Subject, в нашому випадку I, have, object, my hair, past participle – це третя форма дієслова. Інший приклад. I have my car washed every Sunday. Я мию машину щонеділі. Тобто буквально не я сам мию, а мені миють машину. У causative є ще декілька варіантів використання. Якось, наприклад, для таких сумних випадків She had her bike stolen while she was in the bank. І тут зовсім не про послугу. Тому доєднуйтесь до нашої онлайн-школи Green Forest, щоб вивчати такі граматичні цікавинки, про які більшість навіть не здогадується. А далі у нас восьме питання, в якому потрібно правильно перефразувати пряму мову. Тож у нас Василь заперечив, що він вкрав ровер. Василь suggested stealing the bike. Василь denied stealing the bike. Василь refused to steal the bike. І правильна відповідь – Василь denied stealing the bike. Deny doing something – ви заперечуєте щось, що ви не робили. Suggest doing означає порекомендувати щось зробити. Refuse to do something означає, що вас просять щось зробити, а ви відмовляєтесь. І останнє питання потестить ваші знання герундія. Виберіть рядок, у якому дієслова стоять у правильній формі, якщо це герундій або інфінітив. I'm tired of waiting for him. I decided waiting for him. I choose waiting for him. І речення, в якому всі дієслова стоять у правильній формі I'm tired of waiting for him. Тут можна запам'ятати такий паттерн, що після прийменників, в нашому випадку of, наступне дієслово wait буде мати закінчення ing. I'm tired of doing something. До цього правила також відноситься apologize for doing something, blame for doing something, give up doing something and look forward to doing something.
А ось варіанти B та C невірні, бо після дієслів choose та decide наступне дієслово має бути в інфінітиві. Decide to do something, choose to do something. І я дуже рада, що ви decided to watch my video. Сподіваюсь, воно допомогло вам зрозуміти, які теми вам даються з легкістю, а що ще треба довчити. І якщо більшість запитань були для вас складними, то не засмучуйтесь. Upper Intermediate – це вже досить високий рівень. І на нашому каналі є тести для рівнів Elementary, Pre-Intermediate та Intermediate. Бажаю вам удачі у вивченні англійської і до зустрічі на каналі Green Forest.